А3 відмітини на стволі гармати, а я вже в передчутті, що це буде майстер клас, так? <laughs> На цьому фошу. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Win in 60 Second на Foch 155. Карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою, так. Недавно, ну десь як недавно, тиждень тому, так, ми бачили бій на цьому фоші на карті Редшер, а на Піщаній річці ми ще не бачили. І хотілося б побачити, і на що він здатен. Так, чи він буде десь продавлювати, чи він буде саме в режимі ПТ, так як я називаю, грати. Але грає маестро, я так розумію, саме на цьому ПТ. І в нього три відмітини на гарматі. Я думаю, що ну, щось йому порадити не потрібно, йому нічого радити, просто будемо дивитися та насолоджуватися майстерною грою. Ну, хотілося, правда? Так. Ну, чудово. Під'їхав зразу ж на лівий фланг, там попереду підсвічує ЄБР 105. Ну, він там, так скажемо, наводить шороху, тому і суперники не дуже зараз агресують. Там попереду ще є СТшка, якщо що, теж буде нахлопушує. Я так розумію, що ще й непогано нахлопушує. Наш герой поки що, ну, витримка є. Тримає витримку свою, так. <laughs> І зараз буде нахлопушувати. А ну, підсвіти, братіше, ще раз. От дійсно хочеться побачити таку майстерну майстерність. Так, виїжджає. Феліце. Так, друзі, ну, оце дійсно майстерність. Два снаряди. Ми, знаєте як, ми оцінюємо наших гравців, які грають на барабанних танках, саме ось за реалізацію барабана. І це, в принципі, 100% реалізація барабана. Все чудово. Якщо так і далі піде, якщо, знаєте, як буде ще дуже крутезно? Якщо всі снаряди точно в ціль і всі снаряди з пробиттям, правда? Це буде епічний епік. Ну і що в нас по цьому фошу? Наші поважні експертні експерти вже мені розповіли в коментарях. Так, ви теж мені, ну, пишіть цікаві та чудові історії, це дуже для мене повчально, бо ви знаєте, я просто коментатор, так, я ось коментую так, як я бачу цей бій, як грав гравець, так, ми бачимо, як грає гравець, і коментую так, як я його бачу. Але щоб я сказав, що я суперекспертний якийсь експерт, ну, стаю потихеньку експертним експертом тоді, коли ви вже мені щось чудове та цікаве пишете в коментарях. Отже, розповіли наші поважні підписники, експертні експерти, Поважні, <laughs> наголошую на цьому, розповіли мені, що раніше це був прокачуваний Фош, теж 10 рівня, як я розумію. Потім його вивели. Чому? Тому що, ну, він імбалансним був, так я розумію. Тому що 3 снаряди у нас в барабані, і шкодою від пострілу 750, це просто щось неймовірне. І бачимо, що наш герой поки що виконує завдання від гравця UA, така, ну, прохання від гравця UA кожним пострілом точно в ціль, і щоб з пробиттям було. Два вороги знищено, 2688 настріляно. А я далі розповідаю чудову та цікаву історію, поки ми чекаємо, поки ще там ЄБР когось підсвітить. Отже, прокачуваний був, але, ну, я не пам'ятаю, я чомусь на ці фоші, ну, я їх не прокачував в свій час. І я не пам'ятаю, можливо, це раніше було, як я почав грати. Я почав грати в 2015 році. Отже, напевно, це раніше, так, його вивели з гри і зробили його нагородною технікою. Так, за що його видавалося? От я забувся, за що його видавали. І ще раз напишіть експертні експерти. <laughs> Чи він, можливо, продається на 10 рівня танк. Ну, дійсно, дуже крутезний. Його вивели з гри і зробили іншого фоша. І всі зараз от сваряться, що от раніше ж, ну дійсно був класний фош, а зараз такий типу собі фош. <laughs> Давайте так, порівняємо. Надійшли те мені реплей саме на прокачуваному, який зараз є фоші, і покажете, що він дійсно конкурент цьому фошу. Окей? Окей, я думаю, ми з вами домовилися. Поки я розповідаю, а я полюбляю розповідати чудові та цікаві історії, я думаю, мої чудові та цікаві історії вам не набридають. Тож, наш герой настріляв вже 3 вороги прихлопушив, 5000 настріляв. Все поки що точно в ціль. Все, ну, можливо, десь я був неуважний. По-моєму, всі снаряди точно в ціль. <laughs> Заряджені зараз у нас комуляки. Комуляки у нас 395 пробиття. Ну, це неймовірне якесь пробиття, правда? Хоча, якщо в екран комусь влучиш чи в гуслю, то я <laughs> думаю, що ти просто втратиш цей снаряд. Ці снаряди, 3 снаряди ж заряджені. Так, 7-3 у нас по бою, в принципі, можна десь і агреснути, правда? Можемо поїхати з кунзер-пунзером зараз імбополочку вихлопушити. Хоча є тут і так по кому постріляти. Побачили Ваффентрагера. Даремно були заряджені, так, комуляки, тому що Ваффентрагера, ну, дуже м'яка ціль, ми могли б пробивати без проблем із пробиттям бронебійних снарядів 293. Ха. Ще да. А дійсно імбалансний, я вам скажу.
Хоча, можливо, я і помиляюся. Ну і напишете, чому ж його вивели. Чому сварилися, напевне, на нього, так як на Вафентрагера, так? 7-5 зараз по бою, потихеньку. Ні, вже не вирівнюється. Я думаю, що вже все. Вони тут знітились, знітились. Наш герой знову точний постріл. Це щось неймовірне, правда? Всі постріли влучні. І всі з пробиттям. В єбра на ходу влучив через всю карту. Так, змінюємо позицію. Дивимося, як грає маестро. Що в нас по перекатці далі? Ну, я так розумію, що всі зашкірилися зараз біля бази. В дефовський деф, але це їх не рятує. Один лише Хорі поїхав на... Хорі 3 поїхав на гірку туди по А та Б лінії, так? Можливо, ще хтось туди до нього приєднався. Зараз це ми дізнаємося, тому що СТшка наша поїхала туди на гірку. Ну, а наш герой все ж таки, так як і рекомендував гравець UA. Ну, гравець UA вже багато поназаписував реплей, він вже бачить, він вже розуміє, як буде далі діяти наш герой, так? Проїдеться зараз він тут вже по тилам суперників. Ну, то зашкірились, зашкірились, але так зашкірились, що їх всі бачать. 7587 настріляно. Натанковано. Хоча я так розумію, що він і не дуже танкує. Не дуже броньований, правда? Можливо, я помиляюсь. Прокачуваний, який зараз Фош, він броньований. А цей, можливо, не такий був броньований. Та я ж кажу, я ще те експерт не експерт. Дуель на дуель. Ні єдиної пошкрябини. 8413 настріляно. Ні єдиної пошкрябини. Один снаряд танканув від 121Б. 4 вороги знищено. 12-7 у нас по бою. Залишається ЄБР, залишається Хорі і Бачат Арта. Ха. Ну, я не знаю, можливо, вони там всі зашкірились от там зверху. Бачите, от там підсвітив... Почекайте, там ЄБР на гірці. Б'ється з нашим Т-55А. А ось він Хорі. Все, чудово. Ось вони всі. І тут ще й артилерія. І ще тут демеджу настріляє, я так розумію. Всі постріли влучні. Ну, якщо я не помиляюсь, всі постріли влучні. <laughs> А це дійсно майстер-клас. Отак треба на барабані грати. Не просто так вихлопушувати снаряд за снарядом, так як я, до речі, полюбляю. А саме отак стрільнув, точно, прицілився, стрільнув, ну вже впевнений, що ти проб'єш, пробив і все чудово. Інший снаряд зарядився, дуже швидко тут перезарядка між пострілами. Оце дійсно, напевне, так треба грати. Саме на цьому фоші. Не хочеться втрачати ні одного патрона, так нам, бо, ну, наприклад, от постріляв там по Вафентрагеру поліпшеними кумулятивними, це ж вже витратив срібло. Ну, дайте, дайте ще постріляти, ще можемо тут воїна отримати. 9200 настріляно.
Харіни не заагрився чомусь на Фоша. Ну, він зрозумів, що немає просто сенсу. Ну, а Єбра зараз виловити, це дуже важко буде. <laughs> І 2 секунди до захоплення бази. Захоплення, захоплення. Чудовий бій. З чудовими дійсно результатами і з майстер-класом. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.